Головна причина тих швидких змін в законодавство і позбавлення незалежності, деякої незалежності, скажімо, НАБУ, було саме вплив російський, наявність російських агентів і так далі, тобто які були виявлені серед <clears throat> працівників НАБУ. І, відповідно, зміни в законодавство про наявність обов'язку проходити поліграф, вона якраз і виглядає саме для того, щоб не відмовлятися від цієї ідеї. Але, ну, по-перше, в нас, ну, наскільки я з цим стикався, знову ж таки, з поліграфом і спеціалістами, які роблять, і результатами, які його роблять, у нас немає, я не стикнувся з тим, що у нас є незалежне, що можна було сказати, що ось є поліграфологи чи служба, яка от дає такий результат, якому можна вірити абсолютно. Немає. По-перше, сама вона не є досконалою, а по-друге, її використовують ті органи, які проводять, тобто в тих чи в інших інтересах. Тому це може бути, знову ж таки, і спробою тиску. Ну, <laughs> наприклад, коли по своїх розслідуваннях ми стикалися, коли по працівниках Беркуту проводили перші, тобто на початках, тобто ще поки ми там не знайшли, проводили поліграфічне дослідження ті ж самі представники МВС, ну, які заявляли про те, що ми дамо об'єктивні висновки. Так от, <laughs> в деяких висновках по багатьох беркутівцях було те, що вони вчиняли всі можливі злочини. Я не знаю, починаючи від порнографії, закінчуючи тероризмом. І такий висновок реально давався і підписувався. Знову ж таки, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб, скажімо, знівелювати взагалі результат. Тобто, от поліграфолог щось таке побачив, і він дає висновок, і ти коли розумієш, що ця особа причетна до всіх злочинів, то просто в своєму молодому віці він просто не встиг би це все зробити. Але кажуть, ну ми ж провели, ми ж виявили, ну ви займайтеся, перевіряйте, розслідуйте. Тобто багато маніпуляцій з цим.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.